Новорічні ярмарки у розпалі. Центр Коломиї в полоні зелених ялинок, святкових прикрас та символу наступного року – маленьких драконенят. Щоправда, витрачатись на все це коломияни не квапляться. У середньому на зелену красуню, кілька нових кульок для неї та подарунки для рідних мешканці міста витратять від 400 до 600 гривень. Лише одиниці планують на новорічний ярмарок витратити кілька тисяч. Що скуповують коломияни, розпитувала Юлія Струк.
Ще минулого року центральні вулиці міста вщент були заповнені живими ялинками. Сьогодні точок з високими зеленими красунями можна перелічити на пальцях однієї руки. Продавати без дозволу заборонено. Тому на зміну їм прийшли невеличкі саморобні ялинки з гілок хвойних дерев. Ціна від 5 до 70 гривень. Їх у Коломиї сотні, є навіть зі справжніми шишечками. Правда, попит невеликий, кажуть продавці. Люди купують що дешевше.
Чесно, багато, це не іграшка. Дуже тяжко робити, ти вже й фої нема. Лише самі чинчуки полишилися в лісі. Людей багато, але не беруть. Того року краще брали, чесне слово.
Хто має гроші, той купляє.
Напевно, так живуть люди гарно. Так, нема за що купляти.
А от новорічні прикраси та сувеніри йдуть на ура. Купують, що по кишені пересічному українцю. Кульок беруть по кілька штук, але здебільшого пластмасових чи паперових. Покупці економлять, ялиночки прикрашають минулорічними гірляндами, дощиком та іграшками. Адже ціни не з дешевих цьогоріч. Світлячки на ялинку від 50 до 250 гривень, кульки від 2 гривень до 35 за одну зі скла. Користуються популярністю і іграшки-дракони – символ 2012 року. Ціна від 10 до 60 гривень.
У мене лишилося з минулого року, я не планую багато витрачати. Ну, найбільший подарок – це здоров'я в новому році для кожного.
Все хочуть взяти якісне і дешево. А так не буває, ну, хочеться все продати. Менше купляють, менше інтересуються. Кожен, певне, звертає більш увагу на продукти. Ну, а таке, то, що необхідне.
Гривнів 500. Ну, таке і на іграшки, на подарки. Так, це?
Цього року трошки легше, бо чоловік на роботі. <laughs> Того року було без роботи, було тяжче.
А якісь подарки комусь купляєте?
Дітям переважно, ще таким нікому.
Новий рік для родини пані Галини – один з найбільших свят у році, тому грошей не шкодують ні на подарунки, ні на прикраси. Тим паче на святковий стіл. Цьогоріч витратить на зустріч 2012-го дві зарплати.
У мене сім'я, діти, внуки приходять. Багато витрачаємо, звичайно. Саме найбільше на продукти. Продукти все дороге, вон гриби пішла, купила на 150 гривень, так що дуже багато. Ну і на прикраси, звичайно. Ялиночку вже маємо. Я не знаю, може я просто не економна, але у мене дуже багато йде грошей. Ну, до 3000.
Людей, що витрачають на святкування Нового року кілька тисяч гривень, одиниці, кажуть продавці. Тому товар, ймовірніше, залишиться ще на один рік. Але як би не було, все ж таки сподіваються до 31 грудня продати якнайбільше. Юлія Струк, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.